Миколаївський театр продовжує активну творчу діяльність, поєднуючи мистецтво та волонтерство. У 98-му сезоні заплановано 11 прем'єр на основній та малій сценах, включаючи вистави за творами Шекспіра, сучасні комедії та святкові шоу. Серед цьогорічних досягнень – поновлення театру студії «Академія пані Куліси», де миколаївські школярі безкоштовно вивчають основи акторської майстерності. Також із досягнень цьогоріч провідного актора Олександра Магльованого було удостоєно звання «Заслужений артист України». Колектив театру не лише створює нові вистави, а й активно підтримує захисників України, перерахувавши на потреби ЗСУ в цьому році понад 468 тисяч гривень.
Хлопці пішли в тероборону, вони ввечері чергували з автоматами, по формі, все. Дівчата, репетиційний зал був повністю прилаштований під плетіння сіток. Со складу давав частину матеріалу.
Директор театру Микола Берсон наголошує, що театр завжди пристосовується до реалій, які йому диктує час, а їхня місія – бути осередком творчості та ментальної підтримки.